Смішні оповідки від баби Лідки. Віршовані гуморески. Автор Лідія Кір'яненко. Читає Олексій Висоцький. Ось для чого. Грішна думка зародилась в голові Дем'яна. Впала в око ненароком дівчина рум'яна. Запросив у секретарки, щоб була поближче. І нічого, що дівуля на три пальці вища. Зате ноги, як в моделі, ростуть аж від вуха. І з відкритим ротом завжди всі накази слуха. Хоч у них не петрить зовсім, тобто ані трішки. В усіх випадках рятують дівку гарні ніжки. Горобцям давати дулі вчиться у приймальні. От для чого треба мати ноги ідеальні. Краса – страшна сила. Ось що роблять із жінками. У салон заходить дама, вгору ніс задерши, бо її тут зустрічають ніби леді першу. Процедури пропонують дорогі, хороші, адже зиски з цього мають, чималенькі гроші. Що їй тільки тут не роблять, різні обгортання, медові із шоколаду, маски на сметані. Ще й додому пропонують щось таке у банці. Ось що роблять із жінками молоді коханці. Завжди в ціні. Жінка схуднуть захотіла, дієтолога знайшла. Целюліт прибрать, щоб з тіла, каже. Я б на все пішла, аби тільки кілограми станули мої, мов лід. Рахувать взялася грами й харчуватися як слід. Та недовго на дієті протрималася вона. Подрузі говорить Свєті. Їй же Богу, я дурна. Подивлюся на моделей, всі скелети як одна, а від мене аж хмеліють, як від гарного вина. І мужчини, якщо чесно, не такі уже й дурні, бо ж красуні мого типу завжди в них були в ціні.
Краса на потоці. Дами не вилазять днями з дорогих салонів. Там за гроші чималенькі з них штампують клонів. Губи, мов ті варяниці, аж дивитись гидко. Мов м'ячі футбольні циці, що й плечей не видко. Не волосся, кінські гриви з самого Бангкока. Тож на інших дами клони дивляться звисока. Як же їм не споглядати із такого зросту? Та іще й на лабутенах. Це не так вже й просто. Всім підряд носи рихтують, вилиці, сідниці. За знущання над жінками так би й дав по пиці. Тим, хто на потік поставив індустрію вроди, жаль, жіноцтво терпить стійко, все заради моди. В усьому є свої плюси. На підборах височенних вийшла жінка в гололіт.
Я, напевно, зовсім хвора, не подумала як слід. Як дістатися лікарні, що мені тепер робить? Чобітки, звичайно, гарні, але ж голову розбить при такому ось розкладі дуже просто. Раз та два. Справді, я ж не на параді. Ну й дірява голова.
Раптом хтось питає стиха. Може, вам допомогти? У таку погоду краще нам під руку з вами йти. Подивилася мужчина. Не старий, хоча в літах. Відмовляти безпричинно.
Добре, сивочолий птах. Я вам буду тільки вдячна, ще і чаєм пригощу. За здоров'я справді лячно.
Я його не упущу. Жінка вмить зметикувала.
Це ж заради лиш краси.
І йому в обійми впала, тож в усьому є плюси. І якщо вам посилає доля сніг чи гололід, не спішіть її корити, йдіть за нею слід у слід. Шопінг. Якось вирвалась з села жіночка до міста. Тут хіба щось підбереш? Розповзлась, мов тісто. Все одно купила плаття, новомодне з дуру, хоч ні в тин і ні в ворота на її фігуру. Продавець зумів телющить те, що не годиться. Компліменти кидав різні, щоби молодиця пильність втратила й купила черговий непотріб, у якому зручно буде лазити у погріб.
До сільського хору. Пішла одяг купувати до сільмагу Катя. Продавчиня показала вишукане плаття. Ви така у ньому гарна, ну немов царівна. Я ручаюсь, що на танцях вам не буде рівних. Прийшла Катя на танцюльки, а там всі нарядні, у таких платтях, як в неї, і худі, й огрядні. Тут завклубом. Прошу, пані, на сцену, на гору. Ледь вдалося вас заманити до сільського хору. В перукарні. Прийшла баба в перукарню і з порога.
Здрасті! Зробіть зачіску, будь ласка, як в Каменських Насті, бо у неї закохався дід мій до нестями. Тож мені, як і в Каменських, зробіть таке саме. Грошей я не пошкодую, щоб такою стати. Може, дід хоч після цього зможе покохати.
Та зробити не проблема. Майстер став зітхати. Тільки хто ж за вас для діда буде так співати? Ото так пощастило. Щоразу я із захватом дивлюся, й мене разюча блискавка проймає. Таких, як ти, я ще не бачив, Люсю. І це мене насправді забавляє. В тобі гуля вже стільки силікону, що ти на якусь ляльку стала схожа. Молюсь на тебе, ніби на ікону. Це щоб не чула, Господи ж і рожа. Боюсь тебе я навіть цілувати, а раптом луснуть губи варяниці. Я вже не вчився гроші цінувати, що вклав у твої перси і сідниці. Та я ж не розрахуюся до віку, якщо в тобі пошкодиться щось, люба. Ото так пощастило чоловіку. Від нігтів жінка штучна і до чуба.